Вітаю гостей каналу, вітаю моїх підписників, моїх любимих глядачів. Щиро вітаю на каналі. І сьогодні день сонячний, тихий, мирний, і мені потрібно зранку пройтися по старому місту, чуть-чуть зібратися з думками, якось прийти до себе. Ну, ви мене розумієте. І радіти життю, наскільки воно прекрасне, і жити далі, насолоджуватися життям. І я йду з нової пошти і через наш маленький базарчик, от, де продають старожитності, можна вихопити антикварну якусь річ, а можна вінтажну, ну, багато цікавого, багато старого. Отут, бачите, картини є такі львівських художників, досить багато. Тут Всеволод Ушак, є полотно олія і є Олег Гижий. Мені теж подобається. Такі більш вже сучасні, модерні його картини, і можна придбати. Як бачите, багато камер є старих. Непоганий вибір, можливо. Багато виробів з латуні, багато з міді. Я думаю, що тут є і сучасні, от такий дзвіночок. Схоже, що це мідь. Я думаю, тут і сувенірні можуть попастися якісь речі, потрібно розбиратися в цих речах. Багато монет, от біноклі. Мене завжди от притягують отакі театральні біноклі. Бачите, який вибір. І я вже в магазині пішла на полювання. Сьогодні 34 гривні, 37 гривень за кілограм. Рабе була кофточка і от це сукня, довго тут кашемір є в складі. Це від італійського бренду Manila Grace. І ціни досить дорогі на цей бренд. Ну, це навіть дизайнерський бренд. Це вже я нахапала стільки, вже в сумку я відклала. <clears throat> Отакий Червоний, соковитий светр я взяла. Оце я вам показувала від німецького бренду Рабе. Теж віскоза з нейлоном і досить такі насичені кольори. Ну, мені сподобався. Я знайшла знову кос. Я люблю купляти кос. Мінімалістичний бренд, ходовий і недешевий, і досить якісний. Отаку блузу я знайшла від німецького бренду Gerry Weber. Це сатин спереді, а спинка трикотаж. Далі гляньте, трикотажна блуза, ніжно-рожевий, такий зефірний колір, комбінований тканиною. Ще такий джемперочок мені сподобався, з рюшечкою. Це від німецького бренду, кажуть, на нього Джоб, а по-німецьки читають Йоб. <laughs> Ну, от такий блакитний був, це вовна була 100%. Отака класична, весела, яскрава спідниця мені сподобалася. Далі я відклала отаку від італійського бренду Transfer довгу спідницю. Це трикотаж, колір такий моко, вона довга, комбінована такою смужкою шкіряною. Знайшла левайси. Це класика, це бренд. Ну, тут без реклами, Levi's не потребує моєї реклами. Знайшла отакі джинси з необробленими краями, з необробленим низом, прямі такі труби, графітовий колір, актуальна модель. Я хочу їх взяти. Теж від Marco Polo жакет, це бавовна середньої щільності, такий кораловий колір і подушечка. Це вже текстиль. Далі наволочка, пухнаста і з принтом ззаду. Цікавий принт. Текстилю багато є. Ще погортаю, полистаю, покажу вам, що ще є. Я досить немало набрала, але так я хожу броджу. От такий ще є з трикотажу піджак. Це теж насичений такий колір кавуна навіть. Яскравий. Світлі брючки, от такі скіни від Massimo Dutti білі. Я їх дивлюся. Невеликий розмір, це SM, здається. От такі чобітки знайшла від Zara. Ви бачите, що вони в новому стані. Бежевий колір, такий базовий, під якусь в'язану спідницю було б гарно. Взуття не так багато вже є, більш такі осінні, від льонової з льону я знайшла отакий шарф.
Рожевий колір до коралового з білою смужкою. Покупаюся ще в сумках, подивлюся. Сумок, ну так нема такого великого вибору, як би мені хотілося. Якби мені хотілося, щоб тут шкіряні сумки були і от Біркін майже Біркін. Цікаво, чи взагалі от десь таке можливо реально, щоб таку сумку викинули. Ще нібито а-ля Біркін. Вона така бежева. Цікава, але здається, що вона no name. Як можна, подивіться, яка цікава сумка. Хутро, шкіра. Оця мені сподобалася. Ну, вона така якби плюшева і шкірзамінником досить якісна, але я не зрозуміла бренду цього, я не знаю. Мартіна, ну це не та Мартіна. Не знаю, я думала про цю сумку. Ще дивлюся шарфи, дивлюся хустки. Ніби багато всього є, але щось чи настрій не той. Ну, шукаю я, бачите, вже була багато відклала, оцю шовкову хусточку знайшла. І ще оксамитовий шарф, тут шовк, він двохсторонній. Оксамит з однієї сторони принтовий, і з іншої шовк натуральний. Кашеміровий светр знайшла, но 100% кашемір і такий жовтий колір. Він навіть більш соковитіший, насиченіший, ніж на відео, но його їла міль. Міль, знаєте, любить кашемір. І оця знахідка, мені так сподобався оцей джемпер, це Штефен Шраут, це німецький дизайнер. Він тільки використовує кашемір, джерсі, шовк, але його теж поїла міль. От пашміна і шовк натуральний, це шарф величезний палантин. Но він теж має дефектики, і можна було би взяти, це незначний з боку дефект, але поки я пішла і думала, от мені потрібно було подумати чомусь, там взагалі незначний дефектик, і поки я повернулася, то вже шарф, зрозуміло, вже його не було. Знайшла отаку шовкову сорочку від швейцарського бренду, я вже вам розказувала, на Вебут, це досить дорогий бренд, це швейцарський бренд, і в чорному кольорі в білі горохи. Брючки від Марк Аурелія знайшла в синьому, темно-синьому кольорі, в смужку.
Це теж дорогий бренд. Зараз я показую зверху, ну, знижечки Twinset. Ну, Twinset – це італійський бренд преміум класу. Це шовк натуральний, там бірочка зрізана, але це 100% натуральний шовк в чорному кольорі. От таку з льону я знайшла сорочку або легкий жакет може бути. І моя знахідка теж від Бібі, це від Sandro, Sandro Paris. От такі брюки, темно-синій колір, щільна така тканина досить. Ну, це знахідки, оці Twinset, Sandro, що я знайшла. Мені досить. Оце лялечка, це, мабуть, з вертепу. Це персонаж з вертепу. І жах, жах просто. Книжка Сюзан Нісен «Допоможіть, я вампір». Здається, так в перекладі було. Це вже я повідкладала трохи, я буду переглядати. Хочу подивитися, що я набрала, що я буду брати, що не буду. І я вже скупилася. Бачите, не дуже я так вже і багато набрала, але трохи набрала досить. І такі були мої знахідки, які троянди. Які троянди, і ціна питання всього-навсього в букеті 2300, 1500 коштує букет. Ну, всього-навсього. Троянди красиві були. Куплю продукти, якісь фруктики додому. Все свіженьке. Пора така для свіжих фруктів, овочів. Всім хочу подякувати, хто зі мною, хто підтримує мене, хто приходить до мене в Інстаграм, ставить свої сердечка, хто підтримує мене на Ютубі. Я вас дуже-дуже люблю, дуже ціню вас. Я прийшла за тортиками, я хочу свій улюблений шматочок взяти торта, отакий, зараз я вам покажу. Це зі шпинатом, от, і сир Філадельфія. От така смакота-смакота. Наберу зараз тістечок і чогось добренького, зроблю собі чаю з лимоном і буду для вас робити відео, круасанчики. Всім добра, всім добра, миру, спокою. І напишіть мені, як вам мої знахідки, чи ви любите цей бренд Sandro, Twinset, Марк Аурель, Neverwood, Штефен Штраут, чи у вас є в гардеробі речі цих брендів. Теж напишіть, які ваші знахідки були цього тижня, чи в секонд-хендах, чи ви купляли десь в когось на маркетплейсах, в інстаграмах. Всіх люблю дуже-дуже, цілую. Цьом-цьом, па-па.